Ви знаєте, любов в сім'ї – це є, я би сказав, те, що видимо показує, що Бог є любов. Насправді ми живемо, християни, дуже часто окутані різними такими життєвими клопотами, ходимо на роботу, на роботі там, звичайно, що є в кожного свій клімат, <laughs> своєрідний, може навіть інколи. Але я вам скажу, що коли ми приходимо додому, це повинна бути така тиха гавань, наша сім'я, наша домашня церква, це є територія відпочинку для тіла і для нашої душі. Ви знаєте, що в свій час я будівельник за професією. Ви знаєте, що на будові клімат <laughs> буває дуже деколи важкий навіть. Але хочу сказати, один раз я прийшов додому такий знервований, такий весь такий насуплений. Жінка моя мені сказала такі мудрі слова, і то було десь, можливо, років 15 назад. Вона мені сказала так: Олег, не неси будову додому, залиши будову на будові. І ви знаєте, що то були такі мудрі слова, я донині ними користуюся, і багатьом віруючим я говорю, що роботу залиши на роботі, не неси роботу додому. Нехай оце все, що там було, воно залишається там, де воно було. Ви розумієте мене? І ось що бачать наші діти? Ми маємо сім'ю, є чоловік, є жінка, ми сходимося, ми повинні постійно дбати про те, і в молитві, і навіть в пості ми повинні дбати про те, щоб в нашій сім'ї любов була, любов тривала і любов зростала. Зрозумійте мене правильно. Ви зрозумієте, що діти, які бачать вдома любов, вони хочуть додому вертатися. Зрозумійте, наші діти йдуть, наприклад, до школи, чи йдуть десь там в технікум, де б вони там не вчилися. Там ви знаєте, що таке є нинішня школа, ви розумієте, який на сьогодні тяжкий час для того, щоб виховати справді дитину християнина. І дитина, бачачи любов своєї сім'ї, вона хоче вертатися додому. Їй той світ, він є гнилий, він є з його гріхами, з наркотиками, з тими сигаретами, з тим всім. Ви розумієте, вона то все відкидає, вона розуміє, що вдома є оце, що гріє її, розумієте? Це, що називається любов. І Ви знаєте, що це дуже добре, коли, наприклад, сім'я збирається, разом собі моляться, разом спілкуються, разом проводять гарний час, разом один одного підтримують, жінка підтримує чоловіка, чоловік підтримує жінку, разом якось підтримують дітей. Це дуже важливо, щоб десь піти, вийти разом. Навіть я пам'ятаю, коли ми жили в Україні, жили ми в звичайному простому селі, і не було так грошей, ви знаєте, і один раз ми поїхали до Львова, я дітей відвів в популярний такий в Макдональдс, там один єдиний на той час був у Львові. І ви знаєте, мої діти то запам'ятали на ціле життя, хоча вони вже зараз дорослі, більшість з них дорослі, в мене хіба один син є неповнолітній, ще 15 років, але вони пам'ятають оце, вони пам'ятають, коли ми купили ту картоплю смажену, розумієте, і ділили той <laughs> стаканчик паперовий, там один на двох, чи як то було, я навіть не пам'ятаю добре, але вони то запам'ятали. Діти запам'ятають, коли тато з ними грав у футбол. От. Ви зрозумієте, що дітям треба оце, дітям треба, щоб вони відчували, що вони є вдома потрібні. Якщо вони будуть відчувати, що вони вдома є не потрібні, вони підуть з дому. Вони будуть хотіти йти на вулицю, вони будуть хотіти йти туди до друзів, тих світських. Вони захочуть сидіти в тих іграх, в тому всьому. Діти повинні бачити, що ви даєте їм щось краще. І оцей клімат, він може бути створений тільки тими людьми, які є в любові Божій, справді. Розумієте? Якщо, наприклад, батько є в гріхах, він не зможе створити клімату любові навколо себе. Якщо мама є в гріхах, вона не може створити клімату любові навколо себе. Тому треба приходити кожному християнину, приходити перед Богом і налагоджувати своє духовне життя. Відновлюватися перед Господнім лицем. Якщо ти бачиш, що щось не то є, проси Бога милості: Господи, покажи мені, що я роблю не так. Покажи мені, Господь, чому так все є. Я хочу, щоб все змінилося, я хочу, щоб все було добре. Поможи мені в тому, зроби той клімат в моїй сім'ї. Розумієте? І коли діти бачать, що тато маму любить, що тато до мами гарно відноситься, мама до тата гарно відноситься, вони захочуть бути там. Але якщо ви будете перебувати в любові, ви дітям дасте оце все, що вони повинні отримати в християнській сім'ї. Ви знаєте, в мене діти теж були по-різному, от, і вони понаверталися до Господа Бога. Зараз ми збираємося разом, у нас є для того час.
відведений. Разом молимося, разом спілкуємося. Кожен говорить, що він має на душі, кожен говорить, які переживання він має. Ми маємо можливість один одного підтримати. Нам, якщо треба помолитися, ми разом зберемося в будь-який час. Якщо треба зібратися вночі, ми зберемося вночі, ви розумієте? Це є дуже важливо, щоб діти відчували, щоб діти бачили, що Бог є любов. Оце, що є написано, Бог є любов, воно є очевидно в їхній сім'ї. Нехай нас всіх Бог благословить, щоб любов в наших сім'ях перебувала і щоб любов була очевидною в першу чергу для нашої сім'ї.